Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні огляд на коробочку Хаос Рапторів. Також це варпталони, якщо ви їх будете збирати з іншою закачкою, це мультипарт набір. Так, показані у нас самі раптори, самі варпталони. Набор у нас не є новенький, набор 12-го року, але це вже краще, ніж ще старіші раптори. Але ми чекаємо, коли все ж таки вийдуть нові. Поки подивимося на те, які в нас є зараз. Я сам таких уже маю, я їх зібрав як варпталонів, дав я їх художнику. Тож, поки я їх не маю під руками показати вам, але скоро на каналі буде відосики з ними. Так, 5 підставок 32 мм. Аркуш декалей. Ці декалі, мабуть, є в кожного хаосита, і їх у вас, напевно, вагон і повна тілешка. Інструкція кольорова. Інструкція досить зручна, зрозуміла. Вони збираються у нас по схемі Карланчика, моя любима схема. Коли все було легесенько, інтуїтивно, можна було що хочеш поміняти. Так, це все у нас виглядає. Ну, тут і у нас показані варпталони і раптори. І профілі актуальні до 9-ї редакції. Як в десятці вони грають, кажуть, дуже добре, поки сам не тестував. Буду збирати другу пачку. Надіюсь, цього місяця я їх потестую. Так, в нас є два ливничка. Що ж у нас на цих ливничках? У нас є круті олдскульні наплічники. Ці наплічники так і віють стилем 90-х. Олдскульні, прям такі старі, брутальні, особливо ось ці, що внизу у нас показані. Ось зірка хаосу у нас така вишкрібана прям через броню. Ось це, цей з мордякою. Ці наплічники, до речі, я на своїх використовував. На своїх я тільки додавав апгрейди в виді печатаних голов і символіки альфи. Є у нас такі круті наплічники з шипами. Особливо цей з зірочкою хаоса прикольний. Так, що вам ще тут цікавого можна показати? В нас є лапки. Лапки у нас є для рапторів і варпталонів, вони відрізняються, у рапторів менше кіхті. І внизу показаний лівий та правий, щоб ви не переплутали, як це на стопки клеїться. Також є в нас такі штучки, крильця для варпталонів, які приклеюються на наші бекпаки. Дуже маленькі кріплення, відлітають на раз-два. Частіше я їх бачив як конверсії, їх часто робили з них всякі шестопери, булави, різні декоративні штуки на мотоцикли, на танках навіть бачив. І я ніколи у своїх знайомих не бачив ці штуки на варпталонах, і навіть на своїх я не клеїв. Дуже маленьке кріплення, ось буквально ось це, і вони дуже легко відлітають.
Так, є у нас два кулачка. Це не power кулаки, це є кулачки для кігтів, вони вставляються всередину. Ось сам у нас кулачок. Ось цей мені дуже подобається, тільки якщо ви його прикрутите на нового хаосита, на TrueScale, то воно буде здаватися дуже маленьким і не буде видно ліктя. Так, в нас є плазма. Плазма у нас по дизайну дуже крута, брутальна. Ось такою щелепою, з очима. Я використав її вже в конверсії. Хто давно дивиться мій канал, розуміє, про що я кажу, і скоро цей хлопчина повернеться з покрасу. Так. Є у нас наплічник, рідко, не наплічник, а приклад. Рідкісна штука, до речі. В плазмах рідко бачив. Цілих три плазма-пістолета. Скажіть мені, в якій тактиці, крім цієї, було три плазма-пістолети? Може, я щось не знаю. В звичайній немає, там два. В Чоузенах теж немає. Так що в нас є цілих три плазма-пістолета. Один під ліву, один під праву, права і ліва рука. Дуже круто. Так, плазма у нас ще, до речі, хочу виділити. Всі ж спешали в нас кріпляться з допомогою таких рук. Одна у нас іде з ручкою пістолетною, і одна з зацепом сюди. Так що можна, в принципі, для конверсії дуже підходить. Можна і просто якомусь герою якийсь вепон звідси дати. Ручки. Ручки в нас максимально мають просте кріплення, не як у TrueScale маринчиків. Ось, ви сюди можете все, що завгодно вклеїти. Штука дуже зручна, не розумію, чому це зараз не роблять. Наші джампаки. Вони у нас дуже класні. Сюди вклеюються ще ось ці сопла. Штука дуже брутальна, особливо з цими зубчиками, і дуже крута. По дизайну мені дуже подобається. Так, що вам ще показати? Ось це для рапторів. Це саме лапки для рапторів, малесенькі. Чейнсворди. Майже всі чейнсворди у нас йдуть з такими крюками, з зацепами. Дуже класно і брутально, агресивно. Це є мій любимий меч цього набору Chainsword. Так, що у нас є ще? У нас є ПВХ, Power Sword. До речі, в багатьох конверсіях я цей меч бачив. І сам я його використовував, дуже крута річ. Так, це у нас ще перший ливник. Що у нас ще тут хорошого? Голови. Голови для наших рапторів. Чимось нагадують старі добрі МК-6. Лапки. Самі у нас лапки наших рапторів. Ідуть у нас з морем ось цих окантовочок. Не пам'ятаю, як правильно ця штучка називається. Буду називати їх окантовочками. Ось такі у нас круті штуки. Всі вони у нас на різних підставочках, які їх вище роблять їх вище по візуалу. І ось, де лівий, де правий вклеюється сама ступня, щоб ви не переплутали, бо вони трошки відрізняються. Ось всі в нас термоси, ну, не термоси, а раптори стоять на таких балках, на всякому мотлоху і здаються вище, наче вони динамічні стрибають.
І на цьому ливничку ще ми пропустили таку класну штуку, як мельта. Я вже збирав одного раптора з мельтою, дуже крута штучка, не тестив, але дуже хочу, як дозбираю всю тактичку. Так, переходимо до наступного ливничка. Тут у нас вже є флеймер. Так, в цьому наборі є флеймер. Теж не перевіряв, мельта, мені здається, набагато кращою буде. Це вже у нас голови для наших рапторів і варпталонів. Тут треба дивитись по інструкції, але мені здається, це більше для варпталонів. Особливо, ну, ця мені взагалі не подобається, якась звичайна. Знов кіхті. Знову у нас ідуть крильця. Так, брутальний Chainsword. Так, що тут ще можна виділити? Ось зброя для варпталонів. Ці кіхті, і от в ці вставляються кулачки. Такі у нас брутальні кіхті. І ще тушки, ну, ножки для тушок. Так, що вам тут ще можна показати? Ну, ці мені взагалі не подобаються, якісь граблі, ковші. Болт-пістолети. Багато пістолетів саме з магазинами, а не з ленточками, як я люблю. Використовував багато разів в конверсіях. Приклеював на них там приціли, штики від Єресі клеїв. Штука дуже крута. Так, знову наші джампаки. Все те ж саме хороше. До речі, якщо у вас є джампаки з Єресі, вони на ці кріплення не підійдуть, там треба трошки переробити. Наші тушки. Тушок у нас 5, всі різні, всі в нас прикольні, круті, old school. Так, вони трішечки менше, ніж сучасні True Scale, але все одно гарно виглядають і досі актуальні. Ну і на завершення можна вам ще показати трішечки бійців. Ось така у нас голова, до речі, моя любима з цього набору. Ну і це стосовно все. Так що у нас є два ливничка, з яких ми можемо зібрати або п'ятірку рапторів, або варпталонів. Що варпталони, що раптори в 10-й редакції грають просто шикарно. Зберу собі і рапторів, і, ну, до своїх варпталонів хочу мати дві пачки. Набір дуже крутий. По ціні мені вдалося його взяти ще, як це сказати вам, приблизно півроку тому. Я їх купляв приблизно за 950 гривень. Я їх брав не з барахолки, наголошую, а брав в магазині. Набір дуже крутий. Так що у нас є такі брутальні хлопці на джампаках. Дякую, що ви витратили час на цей перегляд. Буду вдячний, якщо ви перейдете в мій телеграм-канал. Там я проводжу різні опитування, різні цікаві штуки викладаю. Також буду вдячний, якщо ви залишите коментар під цим відео. Дякую вам за увагу.